Вітаю! Сьогодні будемо вивчати властивості квадратичної функції, а саме вершину параболи та напрям її віток. Розглянемо перше завдання, це в нас якраз у яких координатних четвертях розміщений графік функції y дорівнює х квадрат. В даному, функ... в даному випадку функція в нас квадратична, графік квадратичної функції є парабола, ми її бачимо на малюнку. І е, тут в нас коефіцієнт перед х квадрат буде додатнім, тому вітки нашої параболи направлені вверх. І ми бачимо, що наша парабола розташована якраз ось так, в цій частинці і в цій. Це в нас перша і друга чверть. Тому в даному випадку вірний варіант В. Так, скільки вершин має парабола? Ну, якщо ми згадаємо, що таке парабола, ми будемо пам'ятати, що будь-яка парабола, так, неважливо, який в неї, яка в неї функція, так, вона може бути стандартною, вона може бути зміненою, вона може бути здвинута, так, але завжди у всіх парабол буде одна єдина вершина. І ми будемо знаходити цю вершину за формулою. Тому в даному випадку у нас правильний варіант відповіді – це В. Так, далі ще одне завдання якраз на знаходження нашої вершини і е, формули для знаходження вершини. Координати абсциси вершини параболи можна знайти за формулою. Якщо згадаєте теоретичний матеріал, то координати вершини х нуль дорівнює мінус b поділене на два а. Відповідно, координати y вершини, так, х нуль, y нуль – це координати вершини нашої параболи. Координати y нуль буде ось така формула. Але вчити її не обов'язково. Я покажу, як можна обходитись без цієї формули. Тому, якщо побачите її у підручнику, не лякайтеся, а ось цю формулу буде необхідно запам'ятати, і ми її будемо зустрічати достатньо часто. Так, ну тепер давайте на практиці. Знайдіть абсцису вершини параболи y дорівнює два х квадрат, відняти дванадцять ікс, додати три. Так, а координати вершини параболи в нас будуть х нуль, y нуль. Давайте знайдемо х нуль. х нуль ми знаходимо за формулою мінус b поділене на два а.
Так, всі пам'ятають, що ось тут в нас у квадратичної функції є коефіцієнт. Коефіцієнт перед х квадрат – це наше а, коефіцієнт перед х – це наше b, і вільне число – це наше c. Тому якщо в нас мінус b, то це в нас буде мінус мінус дванадцять. Мінус на мінус дасть плюс, тому відразу пишемо дванадцять. Далі ділимо на два а. А – це коефіцієнт перед х квадрат. Тому ділимо на два помножити на два. В даному випадку в нас виходить дванадцять розділити на чотири, а це в нас табличне значення, так, табличку множення всі пам'ятають, це буде три. Відповідно, правильний варіант тут в нас В. три. Так, рухаємося далі. А ось тепер я покажу, як ми знаходимо обидві точки вершини, і х нуль і y нуль. І покажу більш простий спосіб, яким можна користуватися. Ну, звичайно, ви можете користуватися тією формулою, яка була на минулому слайді. Нам потрібно визначити координати вершини параболи. В нас є функція y дорівнює х квадрат відняти шість ікс додати чотири. Так, для початку нам потрібно знайти х нуль. Так? Координати вершини параболи – це х нуль, y нуль. Знаходимо х нуль. Х нуль в нас знаходиться по формулі мінус b поділене на два а. В нашому випадку b в нас мінус шість, так? B – це коефіцієнт перед х. Мінус шість. Але в нас ось тут ще мінус, так? Тому виходить мінус мінус шість. І пишемо просто шість. Поділено на два а, але а – це коефіцієнт перед х квадрат, і це в нас одиничка, тому виходить два помножене на один. Ну, пишемо просто два. Відповідно, шість ділимо на два, це в нас просто три. Тому координата вершини параболи по х це в нас буде трійка. Далі нам потрібно знайти координату по y. Але дивіться, якщо це точка на графіку, і вона задовольняє нашу функцію, то координати цієї точки повинні задовольняти саме рівняння функції. Тому, якщо ми підставимо замість х наш х нуль, тобто три, у цю нашу формулу, функцію нашу, то ми якраз і отримаємо той y, який ми шукаємо, і не потрібно запам'ятовувати ту формулу для y нуль. Як це працює? Показую.
У нас х це три, тому замість х малюємо три. Виходить три у квадраті. Далі мінус шість помножити на три. Так і пишемо, мінус шість помножити на три. Ну і додати чотири, це в нас вільне число, тут нічого не змінюється. Далі залишилось тільки порахувати. Так, дев'ять в квад-, три в квадраті це в нас дев'ять, шість на три це в нас вісімнадцять, і додати чотири. Ну і тут порахувати достатньо просто. дев'ять мінус вісімнадцять це мінус дев'ять і плюс чотири мінус п'ять. Ось, ось це координати вершини параболи. Де ось це х нульове, ось це y нульове, і це в нас точка, так, яка являється вершиною. Відповідно, наш варіант відповіді це В. Так, зрозуміло? Так, добре, їдемо далі. А знайдіть ординату вершини параболи. Так, в нас є абсциса, це в нас якраз х, і в нас є ордината, це якраз наш y. Якщо в нас функція y дорівнює два ікс квадрат відняти дванадцять ікс додати три, то, відповідно, нам потрібно знайти y нульове, але для цієї функції ми вже знаходили х нульове. Зараз. А, так, ось вона. Х нульове тут три. Тому підставимо сюди замість х трійку, і в нас вийде два помножити на три в квадраті, відняти дванадцять, помножити на три і додати три, ну тут нічого не змінюється. Далі у нас залишилось тільки порахувати, так? два на дев'ять, дванадцять на три і плюс три. Відповідно, маємо вісімнадцять мінус тридцять шість, додати три, а це в нас мінус п'ятнадцять. Тому в даному випадку ордината вершини, так, у нас є вісь абсцис і вісь ординат. Ордината вершини – це наш y. Ми його знайшли, це мінус п'ятнадцять. Якби спитали, знайдіть абсцису вершини параболи, то ви б знайшли просто х. І бачите, що тут в нас є і х значення, і y. Тому не плутайте, будь ласка, бо може бути невірна відповідь.
Будьте уважні. Так, далі. Знайдіть координати вершини параболи. Тобто тут нам потрібно вже знайти координати і х, і y. Так, у нас знову ж таки знаходимо спочатку х нульове за формулою мінус b поділене на два а. Тоді в нас виходить мінус на мінус чотири, це просто чотири. На два а в нашому випадку а це якраз двієчка, тому виходить чотири розділити на чотири або просто один. Це координата вершини х. Далі нам потрібно знайти координату вершини y. Так, знаходимо. Підставляємо наше значення х, в даному випадку це одиничка, у нашу функцію. два помножити на один у квадраті, відняти чотири помножити на один і відняти три. Ну, тут все стабільно. Відповідно, нам залишається тільки порахувати. два помножити на один – це два, мінус чотири і мінус три. А це в нас буде мінус п'ять. Відповідно, координати вершини у нас будуть один і мінус п'ять. Координати вершини ми знаходимо по формулі спочатку х нульове, потім y нульове. Так. Далі. Вершина параболи y дорівнює х квадрат знаходиться в точці з координатами. А в даному випадку в нас стандартна так, функція y дорівнює х квадрат. І ми прекрасно знаємо її графік. Це наша парабола, яка є вершиною у, на початку координат. А початок координат – це в нас нуль, нуль. Так, відповідно, тут варіант Б. Їдемо далі. Так, вершина якої з парабол належить осі абсцис. Так, ну якщо ми будемо розглядати всі функції, то наш варіант А – це в нас парабола зміщена на шість одиничок вниз, тобто ось вона тут. Тут парабола буде зміщена трохи в сторону. Якщо ви знайдете вершину, то побачите, куди ми її перенесли. Тому це не варіант.
А ось варіант В – це в нас х відняти шість у квадраті. І ми знаємо, що коли в нас дужка, так, то ми, відповідно, рухаємося на шість клітинок вправо. Тут важливо пам'ятати, що в нас мінус шість, але ми рухаємося по осі абсцис, по осі х вправо, бо багато учнів рухаються вліво і потрапляють у пастку. В даному випадку в нас функція буде виглядати ось так. Тому вершинка її якраз буде знаходитися на осі абсцис. Тобто нам підходить варіант В. У варіанті Г, так, ми теж переносимо графік ось сюди, але потім ми ще його рухаємо на дві клітинки вверх. Тобто він буде у нас уже зверху і буде ось такий графік параболи. Тобто варіант Г нам теж не підходить. Так. А, так, знайти вершину параболи. Якщо, коли в нас дана функція, ми можемо знайти вершину параболи по формулі. Але якщо в нас є малюнок, то все набагато простіше. Нам просто потрібно знайти координати саме по графіку. Дивимось, ось наша вершина. Проводимо перпендикулярчик до осі х. Це в нас двійка. Проведемо перпендикуляр до осі y. Це в нас п'ять. І ось точка з координатами два і п'ять це і є нашою вершиною параболи. Тобто, якщо у вас є малюнок, ви з легкістю можете назвати вершину. Якщо малюнку немає, а функція зображена аналітично, то тут потрібно використовувати формулу. Так, а, знайдіть вершини парабол. Знов ж таки, ось наша вершина. Проводимо перпендикуляр до вісі х, це в нас мінус два. Проводимо перпендикуляр до вісі y, це в нас мінус чотири. Відповідно, вершина цієї параболи знаходиться у точці мінус два і мінус чотири. Це в нас варіант Б. Так, в таких тестах дуже багато учнів можуть просто натиснути не туди, тому що числа всюди співпадають, тільки знаки відрізняються, і дуже легко сплутати або не туди натиснути. Тому будьте уважними, достатньо просте завдання, але потрібно бути уважними саме зі знаками. Так, добре, рухаємося далі.
Який з графіків відповідає функції мінус х квадрат? Так, дивіться, якщо в нас коефіцієнт перед х квадрат додатній, то вітки нашої параболи йдуть вверх. Так? Тобто парабола в нас виглядає ось таким якимось чином. Але якщо перед х квадрат в нас стоїть знак мінус, або да, коефіцієнт, там, наприклад, мінус три х квадрат, то, відповідно, вітки нашої параболи будуть напрямлені вниз. Якщо коефіцієнт перед х квадрат від'ємний, то і вітки нашої параболи будуть напрямлені вниз. А в даному випадку цій умові відповідає тільки зелений графік. І це у нас варіант А. Так, укажіть координати вершини параболи для ось такої функції. Якщо в минулих функціях, так, у нас було а, записано квадратичну функцію у вигляді ax квадрат плюс bx плюс c, то тут трохи по-іншому все записано, і багатьох учнів це змушує задуматись. Але тут все навіть простіше, ніж у минулому завданні з вершиною. Ми бачимо, що в нас функція квадратична. І якщо функція записана ось у такому вигляді, то точки ось х нуль і y нуль це і є координати нашої вершинки. Тому, якщо в нас ось тут у дужках записано чотири і ось тут записано мінус п'ять, то, відповідно, ми можемо взяти координати вершини. Тут координати вершини буде чотири по х, а по y буде мінус п'ять. Подивіться, будь ласка, на знак. Те, що в дужках, координати вершини змінює. Так? Тут був мінус, тут стає плюс. А ось тут, тут знак плюс і тут, відповідно, теж знак плюс. Якщо ми беремо ко- координату по х, то ми змінюємо знак перед числом. В даному випадку в нас мінус чотири, координата по х буде чотири. А ось ось цей знак ми зберігаємо, тому що у нас тут повинно бути плюс мінус п'ять. І, відповідно, мінус п'ять це і є координата по y.
І тому в даному випадку в нас координата буде чотири і мінус п'ять. Ось тут теж треба бути уважними, тому що хтось плутається, де знаки змінюються, де ні. Тому хтось каже там мінус чотири, так, і п'ять, хтось каже мінус чотири і мінус п'ять, тобто це варіант Г теж може бути. І, відповідно, пам'ятаю, що ось нам там це х, це y, але які знаки не пам'ятають. Тому, якщо в нас дужка, то ми знак змінюємо. Якщо дужки немає, то ми знак не змінюємо. Якщо дужка, шукаємо пастку, змінюємо знак на протилежний. В даному випадку в нас мінус чотири, змінюємо знак, виходить чотири. В даному випадку в нас вільне число, тут немає дужки, немає ніяких пасток, відповідно, просто пишемо мінус п'ять. Все. Ну, або звернутися до цієї формули і, відповідно, бачимо, що тут у нас х нульове, тут y нульове, але потрібно записати ось цей знак тут плюс, тут мінус, і звернути на нього увагу. Так, тому в даному випадку варіант В, і рухаємося далі. Так, які координати має вершина параболи y, х додати десять все у квадраті, відняти шістнадцять. Знов ж таки, так, це квадратична функція, те ж саме, так, як і в минулому завданні. Тобто ми спираємося ось на цю формулу, і нам потрібно знайти координати вершини. У нас у дужках плюс десять. Якщо дужка, то змінюємо знак на протилежний, тому буде мінус десять. Далі в нас тут мінус шістнадцять, ми її так і залишаємо. Так, тому координати вершини в нас будуть, це варіант А, мінус десять, мінус шістнадцять. Так, і все. Ось тут все достатньо просто, але багато учнів плутаються саме зі знаками. Хтось може ось цей варіант обрати, ну, взагалі дуже часто зустрічається, тому будьте уважними. Так. А якщо А більше нуля, то вітки параболи напрямлені. Це в нас завдання з теорії, і прошу вас його запам'ятати. Якщо коефіцієнт перед х квадрат буде більше нуля, то вітки напрямлені вгору. Так, якщо коефіцієнт буде менше нуля, то вітки напрямлені вниз. Так.
А вітки яких парабол спрямовані вгору, тобто ми шукаємо коефіцієнт перед х квадрат. А це в нас звичайне лінійне рівняння, тому у нас тут а немає, тут немає х квадрат. Тут в нас а буде п'ять, тому гілки наші, нашої функції будуть спрямовані вгору. А ось тут в нас взагалі немає квадрату, хоч куб нас і збиває з пантелику, але це не квадратне рівняння, тому його ми не беремо. Далі, ось тут в нас перед х квадрат стоїть одиничка, тому так, а більше, ніж нуль, тому в даному випадку гілки напрямлені вгору. Тут в нас а мінус три. Число від'ємне, відповідно, гілки напрямлені вниз. Ну і це завдання, це теж лінійне рівняння. Тут у нас немає х квадрат, немає, немає коефіцієнта а, відповідно, це нам теж не підходить. А, так, будьте уважні, так, ось цей вираз, це і є квадратне рівняння. Не це, не це, і тим паче не це. Тут куб, і дуже багато плутаються, особливо якщо тут е, немає квадрату, так, то думають чотири ікс квадрат додати два ікс, і його теж вказують як правильний варіант відповіді. Але тут куб, це не квадратне, це трохи інше. Так. Вітки яких парабол спрямовані вгору? Знов ж таки, так? Шукаємо, де в нас а більше нуля. Так, тут в нас а мінус п'ять, менше нуля, нам не підходить. Тут в нас а, ось воно, мінус одиничка. Деякі учні дивляться на цю п'ятірку і кажуть, так, тут більше нуля, відповідно, варіант Б нам підходить. Але а це коефіцієнт перед х квадрат. Тому тут ми дивимось тільки на число перед х квадрат. Я дуже часто учням кажу, коли бачите квадратне рівняння, намагайтеся його перетворити до стандартного виду, тобто зробити спочатку, щоб був х квадрат, потім х, потім вільне число. І, відповідно, це вам дозволить менше плутатися. Варіант Б нам не підходить. Варіант В нам підходить, тому що перед х квадрат у нас стоїть одиничка. Одиничка в нас більше нуля, тому так, задовольняє, гілки напрямлені вгору. Так, ось тут знов ж таки в нас а, коефіцієнт перед х квадрат, це сім. І ми бачимо, що сім більше нуля, відповідно, гілки напрямлені вгору. Але ось така пастка, так, на першому місці стоїть мінус.
І деякі учні можуть подумати, що тут гілки напрямлені вниз, але це не так. Дивимось тільки на х квадрат і все. Тому ось в таких завданнях, ось в таких завданнях потрібно бути дуже-дуже уважними, де знаходиться х квадрат і який коефіцієнт саме х квадрат. Інші значення нам не цікаві. Так, показати функції, вітка параболи яких напрямлені вниз. Знову ж таки, вітки параболи напрямлені вниз, якщо а менше нуля. Прошу це запам'ятати. Менше нуля або від'ємне, так? Тому шукаємо. Тут в нас перед х квадрат одиничка. Додатнє, не підходить. Тут в нас перед х квадрат знаходиться мінус одиничка. О, менше нуля підходить. В в нас тут перед х квадрат одиничка, тому підходить. Тут перед х квадрат у нас мінус два. Від'ємне значення підходить. Так, тут перед х квадрат мінус п'ять. Від'ємне значення підходить. І тут перед х квадрат нуль цілих вісім десятих, це в нас десяткове число, але все одно воно більше нуля, і, відповідно, нас це не задовольняє. Відповідно, тут у нас варіанти Б, Г і Д. Все. Так, далі вітки яких парабол спрямовані вниз. Знову ж таки, так, схоже завдання, але інші різновиди квадратичної функції. Так, А в нас не підходить просто тому, що тут з'являється х в кубі. Так, багато учнів дивляться, що тут мінус три, перед х квадрат, все, тут від'ємне значення, тому пишемо варіант А. Ні, тут є х куб, і це вже не квадратична функція. Тому це, цей варіант нам не підходить. Так, далі в Б в нас тут коефіцієнт при х квадрат мінус три, воно від'ємне, і так гілки напрямлені вниз. В в нас знов ж таки х у кубі, це не квадратне, тому не підходить. Далі, Г в нас квадратна, але перед х квадрат у нас додатнє значення і, відповідно, гілки напрямлені вверх. Це нам не підходить. Тому тут тільки один варіант Б.
Так, зрозуміло? Ну, сподіваюся, да. Якщо е, щось е, так не зрозуміло, передивіться і задавайте питання, на все відповім. І бажаю вам гарного дня і удачі з виконанням домашнього завдання. До побачення!